Далі ж будемо говорити про Дніпропетровщину. Там росіяни також продовжують обстріли. Більше про наслідки знає наш колега Даниїл Ніколаєнко. Вже долучається до нашого ефіру. Колего, вітаємо. Яка інформація зараз є станом вже от на 10:30 неділі 8 червня? Зараз ми налагоджуємо зв'язок. Колего, чи ви нас чуєте?
Так, я вас чую, добрий день.
Зараз, коли ми говоримо про безпекову ситуацію на території області, російські обстріли продовжуються. Яка є зараз інформація?
Так, ще раз вітаю. Дійсно, Дніпропетровщина обстрілюється ледь не щодня. Згідно з мапою Deep State, до Дніпропетровщини до лінії області залишилося 2 кілометри. Вчора вночі армія РФ атакувала Нікопольщину, зокрема, окрім районного центру, атакувала і Марганецьку громаду. Там пошкоджено 4 приватні будинку, промислове підприємство та 2 лінії енергопередачі. Люди не травмовані. Також 3 керованими авіабомбами вдарили по Межівській громаді. Там загинув чоловік. Серед пошкоджень 5 приватних будинків та дитячий садочок. Також ми мали змогу поспілкуватися з мешканцями Межової, яке розташоване в 19 кілометрах від лінії фронту, згідно з мапою Deep State. Вони кажуть, у них зараз гучно цілодобово, тому я зараз прошу дати їх пряму мову.
Ви знаєте, після прошлого тижня, коли <laughs> дрони літали і розбивали в машини, і цивільних страждали, всі страждали від цього. Було дуже гучно, прям дуже гучно. Діти лякалися, навіть боялися на вулицю виходити, тому що посеред города так прилітали ці, вибачте, впівішки, чи як їх правильно назвати, чи можна їх правильно назвати взагалі. Вот. А потім стало тихіше. Я особисто виходила на вулицю, прям думала, що зараз на мене щось прилетить, <laughs> тому що так гуділо дуже сильно. А в мене двоє дітей, тому примусово зараз говорять, що треба виїжджати, хоча дуже сильно не хочеться. Ну, нам пропонують на роботі дати хоча б орієнтовану дату виїзду, це приблизно середина наступного місяця.
Я не був в цій місцевості півроку. І як все це змінилось, це дуже все жах, дуже жах. Навіть зараз обстановка, вона ще стала гірша. Більше появилося різних цих, як воно, зуби дракона, окопи оці всі. Воно дуже морально навіть впливає на людину. Як ти в місті, ти просто собі ходиш, ходиш, а тут, ну, село і тут оце усе.
Також я нагадаю, що в області триває примусова евакуація. Це вже друга хвиля, яку оголосили 1 червня в обласній військовій адміністрації. Зокрема, евакуацію оголосили у трьох прифронтових громадах у 14 населених пунктах. На цьому тижні з Межівської громади до Павлограда евакуювали родину з трьома дітьми. Також зараз в області оголошено повітряну тривогу у двох районах – це Синельниківський та Павлоградський. І була інформація, що буквально 15 хвилин тому було чутно вибухи у Павлограді. Наразі інформації немає, але, скоріш за все, це було ППО, згідно з даними міських пабліків. На цьому це вся актуальна інформація. Дякую. Так.
Колего, ми вам дякуємо за інформацію. З нами був Даниїл Ніколаєнко, кореспондент Суспільного із Дніпра, вмикався до нашого прямого ефіру. Ми також нагадаємо про те, де зараз є повітряні тривоги.